сімдесят п'ять. Насправді не така вже й кругла дата, хоч трішечки заокруглена. Це не сто, але дасть Господь, дочекаємось і ста. Тому не кожен може пензель взяти в руки, не кожному дано красу творити, не кожен може й вміє дивувати, не кожному дано мистецтвом жити. Не кругла дата, і ста іще нема, але мистецтво тішить не згасає, і барвами все грає усіма, любов до себе вже роки плекає. З'єднались цифра вісім, цифра п'ять. Сьогодні на паркеті нам танцюють, мистецтво безкінечно розквітать, художники в наш часу не гайнують. Хоч нас тяжкий, страшний, буремний час, але шедеври на полотнах бачим, не вбить мистецтво, не зламати нас, а ворогу діяння не пробачим. Митець творінням ворога вбива, для ворога полотна ці як зброя, бо в нас любов до неньки всіх жива, в душі і на полотнах правда своя. Бо ми пануєм на землі святій, історія лягає на полотна. Сьогодні в нас подія між подій, пора творить нелегка і спекотна. Але художник нині у строю, мистецтво на крилі своїм тримає, боронить Україну тим свою, творінням перемогу наближає. Тож спілці вічно жити й процвітать, мистецтво українське світ вражає, прекрасне, щоб могло всіх надихать, бо світове визнання вже чекає.